Я спочатку розкажу те, що е, мій досвід, який я отримала в Англії, я танцювала багато років в Англії, і те, що я буду розказувати, це та інфа, яку я отримала там з приводу оцінювання, суддівського оцінювання, тому що я це питання почала задавати з п'ятнадцяти років. Я приходила на індив і казала: не покажіть мені кукарачу, а розкажіть мені, будь ласка, за якими критеріями ви судите. Тобто це дуже цікава тема для мене з дитинства. І я маю, по сей день я маю дуже таку прикольну звичку, я завжди все записую в блокнот. Те, що я чую на кемпах, на, навіть зараз я все записувала, тому що ну, така звичка в мене. Я роблю, в мене дуже багато цих блокнотиків, де е, це все написано. Тобто, коли я готувалася до цієї лекції, я підняла всі свої архіви е, і зібрала це, ну, в такий, типу, системний блок. Так? Е, то є оце мій досвід, та інфа, яку я отримувала протягом майже п'яти років від е, англійських і не тільки, не тільки педагогів. І трошки, трошки, тому що я розумію, це було дуже давно, е, я це трошки адаптувала під цей крінжовий час, який ми маємо, да? І, ну, тому що все розвивається, я розумію, що не зовсім все так, як було там, типу, п'ятнадцять років тому. Тому адаптована версія. Для мене, е, із досвіду, музикальність на першому місці. Да? Починаючи з перших кроків і закінчую, закінчуючи професіоналами, любителями, музика – це головне. Музикальність, музика – це головне. Тобто це ти, той критерій, який ти е, можеш судити як із перших кроків дебютантів, так і професійних танцорів. Так? Звісно, що там перші кроки те, це попав в музику, молодець. Да? Коли ми говоримо про такі рівні, як там молодь, навіть інколи юніори, там вже трошки більш складна матерія. Там е, з'являються акценти, ритми, поліритми. Да? Не буду про це розказувати, джі пі ті-чат вам в, в допомогу. Так? Тобто, коли ми кажемо про музику, це основне, це попадання в, в музикальний такт, да? Тому що це е, трошки проблема навіть в любителях іноді. Е, це характеристичні ритми для кожного танцю, типу ча-ча-ча раз і три, самба one and two, румба four one. Ну, ви все, все, ви все знаєте це. Тобто характеристика кожного танцю з точки зору музики.
Так? І сюди ще приєднаю movement to the, to the music, да, тому що, щоб зробити поліритм, наприклад, якийсь, треба мати координацію. Ти не можеш зробити поліритм, якщо ти там перші кроки робиш. Да? Там скажи дитині, зроби ось так, і він не зможе, тому що координації немає. Та? Коли ми кажемо про музику вже в дорослих категоріях, movement to the, to the music з точки зору координації. Так? Далі. Техніка, технічний аспект. Тобто, Волтер Лейерд вам в поміч, Imperial вам в поміч, вивчаємо фігури, як, як працює стопа, з яким таймінгом, в якому напрямку і так далі. Да? Це все є, ви можете це все вивчати, це все в доступі, це можна подивитися. Тобто вміння танцювати базові кроки, на яких базуються, якщо ми не кажемо, як Юра казав, це lunch, де він, неважно, lunch style choreography, да? Якщо ми кажемо про танцюючі хореограф, хореографії, коли ви робите кроки, це все базується на базових кроках, на кукарачах, на Cuban motion, на шасе, на Cuban break ах, на основних фігурах. І якщо ви зможете просто подивитися в книгу і зрозуміти, як воно правильно робиться, хоча б з точки зору таймінгу наступання, роботи стопи, я не кажу там про ваші ребра, про ще, ще щось. Базові речі. Це вже дуже допоможе нам, суддям, вас оцінити адекватно, тому що ми будемо розуміти, як казав Антон з Дашиних слів, да, що тіло, коли воно навчене, да, коли воно е, з, з освітою, це, ти, ти бачиш це ось так за секунду, тобто для цього не треба часу. Тут з Дашею я згодна на всі сто відсотків. Далі, баланс-контроль, все зрозуміло касаємо балансу. Е, Ще дуже важлива штука така, я, вона не прописана в критеріях оцінювання, там, там де я дивилася ці, ці критерії. Е, дуже важлива штука, називається вона з'єднання між фігурами. Тобто не тільки як ви цю фігуру танцюєте, а дуже важливо, як ви її з точки зору музики, техніки, балансу з'єднуєте з е, наступною, чи е, та, котра, е, яка була до цього. Так? Далі, posture. Всі знають, що таке posture. Так? Е, ну, кажучи, якщо з малечу, да, posture – це що там, ви, витягни спину, голова наверх, живот в себе. Да? Звісно, ми так не робимо, коли ми вже координуємо своє тіло, тому що в тому положенні дуже важко е, робити body rhythm, да, щось робити ті, е, тілом екстра. Тому posture розглядаємо теж е, поступово. Тобто, якщо я виходжу судити типу N-клас, я дивлюся тільки на е, кондицію тіла, якщо там тіло в кондиції там не, не розхлябане, він, він тримає спинкою, чи вона клас, супер, на тобі крестик, bye-bye. Коли ми кажемо про posture вже в складних категоріях, коли ми вже робимо складну координацію, там вже трошки е, все складніше, тому що там вже розтягування вверх-вниз одночасно, по сторонам одночасно, при тому ваш хребет, він повинен рухатися від ноги, те, що казав Юра, да? Перенос ваги тіла. І ось тут вже ми кажемо про posture трошки в іншому ракурсі, але вона є posture, без, без неї нікуди. Так? Далі, е, вращення, е, вращення, spins, turns, да, це, це теж, е, в принципі, один із аспектів е, е, техніки. Координація. Для мене, ну, типу, я б зробила так: музика, е, техніка базових шагов і координація. Тому що якщо в тебе нема координації, ти не можеш зробити нічого. Далі питання до вас, шановні танцівники. Що ми такого повинні робити, щоб розвивати свою координацію? Не танці. Важливо, забула саме важливе сказати, не танці. Як ми можемо розвивати свою координацію не в залі, я не, не, відпрацьов, не відпрацьовуючи свої рухи. Як ми можемо розвивати свою координацію? Давай. Які? Коли ліве полушарія і, і праве працюють одночасно, да? Типу, коли одна рука робить одно, інша друге. Ютуб вам в поміч, там купа цих вправ, як розвивати свою координацію. Ще. Це що таке?
Ну, це типу, коли ви змушуєте свій мозок робити одночасно якісь певні речі, тоді розвивається ваш мозок.
Ну, це типу, типу, типу такого, що ми зараз сказали, так, ну це так дуже складно, я думаю, що.
Інші вид спорту.
О, давай, о.
Ну, той самий футбол.
Клас. Вже пішло, клас, далі. Клас, супер! Координація жонглери. Ви знаєте, ем, три самі ем, складні по координації види діяльності, не буду казати спорту. Ні, не, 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 види діяльності. Що на першому, як ви вважаєте, на першому місці з координації саме складне? Бокс.
А фортепіано.
Друге – ігра на барабанах. Третє – танці. Будь-які. Хіп-хоп, джаз-фанк, бальні танці. І четверте – жонглірування. От ось вам чотири. Вперед. Це те, що розвиває вашу координацію. Так, це трошки я відійшла від... Але це дуже важливо. Це дуже важливо, координація. І іноді її треба шукати не в танцях, а навпаки, десь поза танцями. І воно буде дуже круто працювати. Далі, partnership skills. Це типу те, що казала Даша, да? Але вона казала більш з точки зору attitude а, а я маю на, на увазі взаємодію, фізичну взаємодію. Ми все це, ми всі це називаємо видіння, да? Невербальна взаємодія, да? Коли ми не торкаємося один одного, але ми маємо якийсь, якусь взаємодію, так? Далі, holds, я не знаю, як це сказати адекватно, holds, замки, ну як, як можна це сказати?
Ну, май, хо, ну, эти, замки, ну, короче, когда вот это вот раз, два, зрозуміли, да? Це, ну, типу, да. Це один із таких ж partnership skills, теж туди йде. Е, use of space. Е, використання простору, який навколо вас. Разом, together, да? Окей, четверте. Е, артистизм і хореографія. Тут купа всього. Емоції. Це здатність передавати mood танцю і характеристики. Так? Е, стиль та інтерпретація. Е, оригінальна подача. Я дуже-дуже це ціную. Коли е, простий basic movement, ви можете так його показати з точки зору харизми, емоційності, що це буде виглядати як вау. Так? Далі, дуже класна штука – floorcraft. Женя, де ти? Floorcraft. Floorcraft. Ти пам'ятаєш, коли ти виставив це відео про floorcraft? Дуже важливо. Хто знає, що таке floorcraft?
Зміна навіть своїх хореографій і взагалі розположення своїх хореографій відносно інших.
Пар і зала. Так, дуже класна штука. Коли ми е, кажемо своїм учням, ідіть на розминку, ви думаєте, що це що, щоб м'язи розім'яти? Ні. Це для того, щоб розкласти свою хореографію на цьому паркеті. Оце називається floorcraft, дуже важлива штука. Хореографія – це структура, різноманітність, складність, логічність. Е, і п'яте – загальна, е, загальна м, впечатлення, враження, загальне враження. Тут те, що казала Даша, це е, те, що, то, те, як ми виглядаємо. Волосинка до волосинки, класні костюми, манікюр, педикюр, навіть у партнерів під носками. Шутка. Е, ну, тобто, так, то, те, як ми себе показуємо з першої секунди, як ми вийшли на паркет. Да? Сюди ж ми ще можемо покласти енергію, з якою ви танцюєте. Це дуже-дуже важливо, тому що одне, одне і те ж саме в класних костюмах з крутою технікою, механікою, музикальністю можна е, так показати, що те не буде класно виглядати. Скільки таких було випадків, коли виходив танцювати танцівник, е, наприклад, Blackpool, виграв, я знаю таких куч, я сама така була, коли ти був там в фіналі Блекпула того року, а наступного року ти приїхав і тако з першого туру. Знаєте такі історії? Знаєте. Тому що одне і те ж саме показали по-різному. Ну, один, один із факторів, звісно. І останнє, дуже важлива штука, я не змогла її нікуди е, засунути з цих критеріїв. Самі можете вирішити. Є така класна штука, коли ми можемо охарактеризувати танець, яких в нас п'ять, я кажу за латину, е, одним простим бейзіковим рухом.
Шасе. І то, як ви зможете кожен рух станцювати в кожному танці в характері цього танцю, буде казати про ваше вміння охарактеризовувати танець. Наприклад, шасе, ча-ча-ча. Ча-ча, раз, два, три. Далі, шасе в самбі. Ті ж самі кроки, все те ж саме. Шасе в румбі. Уявіть, що нема музики, її зараз нема. Е, нічого нема, тільки кроки. І як ви можете показати румбу? Паса. Все. Джайв, ну тут все банально. Тобто дуже важливо для мене, особливо, коли ви всі танцюєте майже одні рухи, змінені трошки о, е, в хореографіях, але, в принципі, це одне і те ж саме. Але що робить нас, суддів, е, що змушує нас ставити хрест, чи перше місце, чи друге, саме вам? Особистість. Віддача, особистість, то, як ви це показуєте, то, як ви це робите, ви робите одне і те ж саме. Але, на жаль, хтось не в фіналі, а хтось перший. І це не, не тому, що хтось з вас краще, чим інший. Ні, це тому, що хтось з вас, е, ладно, не буду казати, а то Ютуб, е, зрозумів, що треба саме в цьому русі, в цьому, на цьому турнірі і для цього судді. Тобто, будьте собою, будьте оригінальними, працюйте над базовими речами, це дуже важливо, і буде вам щастя. Дякую.